Як тільки Господь наш Сотворитель поселив на землі людей, вони одразу почали просити в Бога для себе зручні та вигідні місця для проживання. Не квапились тільки українці. Вони були від початку козаками, безпечно мандрували по землі, милувались красою світу і нікому не заважали. Якось озирнулись і побачили, що повсюди снують люди, обживають займані місцини. Тоді пішли й вони до Господа, тихенько стали за порогом і чекали, бо Творець саме тоді був чимось дуже зайнятий. А коли Сотворитель обернувся і побачив чубатих вояків, то здивувався. «А чого вам треба, хлопці?» – запитав Господь. «І собі землі хочемо, Боже». «Буде вам, матінка земля, ідіть та осідайте он на тому куточку між морями», показавши пальцем униз. «Ага. Так ж там уже іспанці, Боже». «Ну так біля них і селіться». «Не можемо, Господи, там французи, а далі німці і ще якихось людей повно». Подивився Бог згори і переконався, що все вже роздано. А козаки ну дуже йому сподобались, і не хотів Творець залишати їх без земель. «Гаразд, – сказав Господь, – віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишив собі на земний рай. Але то не звичайний куточок. Земля там дуже родюча і пахне медом, вода як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть зазіхати нечестивці, тому його треба пильнувати й боронити. Як будете і направду такими відважними лицарями, як мені видається, то на тій землі станете господарями, а як ні, то рабами нечестивців». Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині, а країну свою назвали Україна.